Я Аделі Пежеман Понте, і це «Україна. Останні новини». Сьогодні, коли продовжуються українські атаки, які, як кажуть, виснажили російське виробництво нафти на еквівалент мільйона барелів на день, Дональд Трамп заявляє, що Путін навряд чи зустрінеться з президентом Зеленським, тому що він його не любить. Ми також чуємо, як відбулася остання зустріч коаліції бажаючих, як сказав Китай з застереженнями. Вони можуть бути готові відправити війська до будь-яких сил після припинення вогню. І ми чуємо, як російські керівники автоперегонів зіткнулися з перешкодами в суперечці з Формулою-1. Сьогодні вівторок, 26 серпня, 3 роки і 185 днів з початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні до мене приєднується асоційований редактор з питань оборони газети The Telegraph Дом Ніколс. Спочатку останні новини від Дома з передової.
Давайте перейдемо до України. З п'ятниці були невеликі просування. Очевидно, ми не виходили в ефір учора. Це був державний вихідний тут у Сполученому Королівстві. Ми в Англії та Уельсі. Отже, минуло кілька днів. Відбулися подальші невеликі російські просування. Отже, в районі Куп'янська, так, на північному сході країни, приблизно, скільки це було? 100-150 кілометрів на схід від Харкова. Російські сили, які наступали зі сходу, північного сходу та півночі, розширилися на захід. Зараз є виступ, що виходить з основної лінії фронту, якщо можна так сказати. Вони мають невелике укріплення на захід і північний захід від Куп'янська. Це, очевидно, в небезпеці, якщо вони зможуть обійти з півдня, в небезпеці оточення або обходу міста там. Але так, Куп'янськ вже протягом багатьох місяців знаходиться під сильним тиском. Цей недавній рух, який був продовжений Росією протягом вихідних, є відносно недавнім розвитком. Також російські наступи в напрямку Костянтинівки на Донбасі, а також в районі далеко на південний захід, 50-60 кілометрів на південний захід від Букова, в околицях кордону Донецької та Запорізької областей. Україна здійснила кілька невеликих контратак, не буду перебільшувати, але це сталося, і це новина. Вони трохи просунулися в районі Сум, так що російський плацдарм на північ від Сум біля кордону. Україні вдалося повернути трохи землі там, а також у районі на північ від Лиману, тобто знову на сході країни. Тож не дуже багато руху, але все ж деякий протягом вихідних. Усередині окупованого Росією Луганська нам повідомляють про вибух в окупованому Калиновому. Нам повідомляють, що загинули троє російських військових протиповітряної оборони, які, як стверджується, були причетні до воєнних злочинів у Бучі, і знищено деяке обладнання, завантажене боєприпасами. Це надходить від Головного управління розвідки України, ГУР. Вони кажуть, що окрім загиблих було серйозно поранено кілька росіян. Ми маємо лише їхні слова на це. Дуже важко, майже неможливо перевірити це і їхню заяву про те, що ці особи були причетні до воєнних злочинів у Бучі. Але, знову ж таки, це сталося, тому ми повідомляємо вам.
Великі новини, справді, з боку поля бою – це продовження атак на російську енергетичну інфраструктуру, що, здається, починає впливати на Росію більше внутрішньо, ніж у контексті бойових дій в Україні. Але це все ще додає до війни. Отже, Ambrey Intelligence, глобальна компанія з управління морськими ризиками, заявляє, що українські сили в ніч з суботи на неділю здійснили атаку дронами на російську енергетичну інфраструктуру в Усть-Лузі. Це трохи на південь уздовж узбережжя від Санкт-Петербурга. Згідно з губернатором Ленінградської області Олександром Геоженко, 10 дронів були перехоплені над портом, але деякі уламки впали на термінал «Новатек», що призвело до пожежі. Тепер, за даними Ambrey, згідно з даними AIS, це автоматична система ідентифікації, яку використовують судна, щоб показати, де вони знаходяться. Згідно з цими даними, два торговельні судна були в безпосередній близькості від порту на момент інциденту. Однак, як вони знову кажуть, вони часто бачать, що судна вимикають свої AIS-сигнали, бо бояться бути підробленими або стати мішенню. Амбрей кажуть, що в порту на момент інциденту було понад 10 танкерів і газовозів, і станом на цей ранок пожежні команди все ще намагалися загасити вогонь. Про поранення не повідомлялося. Ми дуже рідко отримуємо звіти про поранення з російської сторони, і це дуже важко визначити. Потім, продовжуючи ці атаки на енергетичну інфраструктуру, сьогодні вранці Kyiv Independent повідомляє, що українські сили спеціальних операцій оприлюднили заяву, в якій йдеться про те, що вони вивели з ладу російські логістичні об'єкти в окупованому Криму. Після більшої кількості повідомлених атак дронів на окупованому півострові. Отже, заява ССО Сил спеціальних операцій слідує за повідомленням телеграм-каналу «Кримський вітер», що дрони вразили підстанцію на залізничній станції в Красноводівську. Місто, як вони кажуть, було вражене точно. Вони поділилися кадрами онлайн, на яких видно дим, що піднімається над місцем, і, знаєте, зображення після удару. «Кримський вітер» – це проукраїнський телеграм-канал. Вони також повідомили про удар по залізничній інфраструктурі поблизу Джанкоя. Думаю, це на заході, це біля авіабази там, і можливий напад на нафтобазу в тому ж місті. Міністерство оборони Росії заявляє, що вони перехопили 8 українських дронів над Кримом сьогодні вранці між 7 та 7:30 ранку за місцевим часом. Вони не надали інформації про пошкодження. Ці атаки продовжують недавню тенденцію України дійсно націлюватися на нафтову та газову інфраструктуру Росії, іноді на відстані багатьох тисяч кілометрів. Ви можете пам'ятати про величезну пожежу на нафтопереробному заводі в Новошахтинську в Ростовській області на схід від України. Його було вражено минулого четверга. Пожежу загасили лише вчора. Там була величезна пожежа. Ви побачите зображення в соціальних мережах. Українські військові оцінюють, що їхні далекобійні удари коштували Росії майже 75 мільярдів доларів бізнесу або понад 4% її ВВП на 2025 рік. А потім учора Reuters, я не хочу зменшувати значення статистики української армії, проте Можливо, більш точний звіт від Reuters вчора повідомляє, що українські удари по 10 російських нафтопереробних заводах порушили щонайменше 17%, 1,7, 17% потужностей переробки країни, що еквівалентно 1 мільйону 100 тисяч барелів на день. Зараз ціни на бензин в Росії приблизно в 4 чи 5 разів вищі, ніж у США, наприклад. Росіяни витрачають стільки ж, скільки коштує галон бензину в Америці, але середня зарплата в Росії становить лише 20% від тієї, що в США. Є повідомлення про нормування пального по всій країні, що вказує на можливу серйозність ситуації всередині Росії. Мені сказали, що при зниженні до приблизно 75% потужності російська система почне зазнавати фундаментальних пошкоджень, і це матиме наслідки для економіки. Тепер, як мені сказали, порушення роботи ще кількох російських нафтопереробних заводів може призвести до цього. Потрібно, щоб ще кілька вийшли з ладу, щоб ця ситуація виникла, але це досить близько. Показник того, наскільки це може бути серйозним для Росії, це те, на що ми повинні звернути увагу. Ми можемо побачити російські військово-повітряні сили. Винищувачі та бомбардувальники ризикують більше, намагаючись збити дрони та крилаті ракети, наприклад, діючи далі вперед, ніж зазвичай. Вони дуже рідко наважуються заходити на територію, контрольовану Україною, через страх бути збитими. Зазвичай вони залишаються або всередині Росії, або на окупованій Росією землі, і звідти скидають свої плануючі бомби. Але вони можуть спробувати наблизитися, щоб збити ці безпілотники далекого радіусу дії. Ми можемо побачити посилення бомбардувальної кампанії Росії, спрямованої, можливо, більше на військові об'єкти, а не на цивільні райони, на які вони зазвичай націлюються. У будь-якому випадку всі ці речі вкажуть, наскільки Кремль стурбований цими енергетичними ударами. Звісно, ми також повинні очікувати почути, мати, так би мовити, ядерне брязкання зброєю. Це періодично повторюється, тому я очікую, що Медведєв або хтось інший скоро виступить із заявою дивно, попереджаючи про ризик цих постійних ударів. Не те, щоб Росія припинила удари по всій країні, протягом вихідних були повторні удари за винятком одного дня, про який я згадаю пізніше. Але так, загиблі та поранені були по всій країні протягом вихідних.
Отже, щоб продовжити тему цих українських ударів, окрім атак і всіх дипломатичних маневрів, які відбувалися протягом минулого тижня, Дом, є більше зброї, яку відправлять в Україну. Чи можеш розповісти, хто що відправляє?
Так, більше обіцянок щодо зброї. Отже, Швеція заявила, що вони доставили літак повітряного спостереження та командування АС-890, тип обладнання AVAS. AVAS означає система повітряного попередження та управління. По суті, як управління повітряним рухом у небі. Ви можете бачити, де знаходяться ваші речі і що наближається до вас. Кажуть, що радари на цих шведських літаках можуть покривати понад півмільйона квадратних кілометрів у горизонтальній площині, якщо можна так сказати. Це все, що він може бачити з місця, де знаходиться літак, до приблизно 50 тисяч футів.
Тепер над морем, і навіть якщо ми вважаємо, що ця велика синя хитка маса не є особливо рівною в порівнянні з землею, де є будівлі, дерева, долини та все інше, море з військової точки зору слід вважати рівним. Отже, над морем система може виявляти та відстежувати винищувачі, гелікоптери, що зависли, крилаті ракети, навіть морські цілі, такі як водні мотоцикли. Тепер це було б неможливо над сушею з усіх причин, які я сказав, через наземні перешкоди. Але це щоб дати вам уявлення про те, що ця річ може робити, якщо б вона була на більярдному столі, наприклад. Не те, щоб на морі було багато більярдних столів, але ви розумієте, про що я. Тепер міністри оборони України та Швеції також домовилися про спільне виробництво оборонного обладнання. Отже, ще одна двостороння оборонна угода. Нам також повідомили на вихідних, що Норвегія та Німеччина спільно профінансують дві системи протиповітряної оборони «Патріот» з ракетами для України. А також на вихідних з'явилося повідомлення від Wall Street Journal, що США збираються відправити 3350, дуже конкретно, ERAMS – це боєприпаси для атаки з розширеним радіусом дії, в Україну. Це ракети, що запускаються з повітря. Нам повідомили, що доставка має розпочатися за кілька тижнів. Фактично, недорогі крилаті ракети, якщо хочете, з дальністю приблизно 250 миль. Тобто не тисячі кілометрів, які ми бачили в деяких ударах, але, знаєте, краще в нашій кишені, ніж у їхній. Вона має КВО менше 10 метрів. КВО, ви пам'ятаєте, це, давайте, ми вже проходили цей урок, кругові відхилення ймовірності. Якщо намалювати коло навколо цілі, а радіус, СЕП – це радіус, то це 10 метрів. Отже, намалюйте коло навколо цілі з радіусом 10 метрів, це те місце, де 50% цих боєприпасів впадуть. Це показник точності. Отже, КЕП, дійсно точні речі, це приблизно 3, 4, 5 метрів КЕП. Старіші комплекти, ці балістичні ракети «Кінжал», наприклад, мають сотні метрів. І не забувайте, що саме там приземлиться 50% боєприпасів. Це все ще отримує позначку в коробці точних боєприпасів. Тепер інші 50% можуть приземлитися лише за кілька метрів за межами цього радіуса, або на сотні метрів, кілометри і так далі, і так далі. Ось чому іноді боєприпаси відхиляються від цілі, але все ще описуються як точні. Це була точна атака. Так, абсолютно. Так. Зброя або з якоїсь причини дала збій, або працювала правильно. Просто з усіх цих причин вона впала за межі свого кругового ймовірного відхилення. У будь-якому випадку ці речі і РАМС з круговим ймовірним відхиленням у 10 метрів роблять її дуже точною зброєю.
Гаразд. Я точно провалила своє повернення до школи, але я повторю свої абревіатури, обіцяю.
Отже, тепер ми знаємо, що Україна шукала недорогу легку боєголовку. Це, знаєте, боєголовка вагою 500 фунтів. Це, знаєте, велика, але не надто велика. Вони шукають, знаєте, цю високоточну боєприпасу вже давно, щось, що може маневрувати, тому в основному стійке до глушіння. Якщо це просто параболічна траєкторія, якщо ви просто кидаєте її в повітря і потім це фізика, де вона приземлиться, система протиповітряної оборони може визначити, куди вона піде, і збити її.
Але щось, що має певну маневреність і може рухатися до цілі, навіть якщо воно не під живленням, але ми думаємо, що ці речі є. Наприклад, плануюча бомба не під живленням, але може маневрувати, тому в певному сенсі її дуже важко перехопити. Отже, Україна вже давно шукає зброю такого типу. Я чув, що ціна буде близько 60 тисяч доларів за один снаряд. Лише головки самонаведення і турбовентилятор або який там двигун повинні підняти ціну вище. Тож, я думаю, чи Сполучені Штати знизили ціну, чи зробили Україні послугу. Або деякі можливості могли бути замінені в цих речах. Але в будь-якому випадку головне те, що 3000 ERAMS прямують до України зі Сполучених Штатів. Але як саме вони виглядатимуть, ми ще не знаємо.
Отже, протягом вихідних були коментарі та розмови про можливе припинення вогню і чи наближаємося ми до цього. Я знаю, що ми всі довго чекали на це і дедлайн постійно відкладається, але що ти чув, Дом?
Так, ну, поговоримо про дедлайни і перемир'я. А що станеться через 2 тижні, поки це триває? Було більше розмов про розмір і форму того, як може виглядати ця коаліція бажаючих або будь-яка сила після припинення вогню, імплементаційна сила, стабілізаційна сила, якась сила. Отже, ми чуємо, що Китай готовий відправити війська в Україну у разі припинення вогню, але лише за наявності мандату ООН. Це повідомляє німецьке медіа Welt. Тепер старший дипломат ЄС, близький до поточних обговорень щодо того, як може виглядати будь-яка сила після припинення вогню, сказав Велт, цитата, «Існує також небезпека, що Китай в першу чергу хоче шпигувати за Україною і в разі конфлікту займе чітко проросійську позицію замість нейтральної». Тепер цей страх – це законний страх, справедливо, але це потрібно врівноважити з ідеєю, що будь-яка коаліція країн або будь-яке об'єднання країн. Я не думаю, що Китай захоче бути включеним у щось, що має термін коаліція, але будь-яке об'єднання країн, яке включає нації, що не походять від традиційних західних партнерів України, може бути більш прийнятним. Тож це може наблизити до угоди легше, ніж якби це були лише західні країни. Але вас, знаєте, вся справа в тому, що це приходить з мандатом ООН, довгий стрижень у наметі тут, звісно, це право вето п'ятірки, Китай і Росія, очевидно, у п'ятірці. Тож, цікаво, що Китай це каже, але, як завжди, це дії, а не слова, коли ми дійсно збуджуємося. Але на вихідних було набагато більше розмов про коаліцію бажаючих, чи як це буде називатися. Отже, під час візиту до Києва, де він зустрівся з президентом України Володимиром Зеленським у неділю, прем'єр-міністр Канади Марк Карні зробив кілька заяв. По-перше, він оголосив про надання допомоги Україні на суму понад 1 мільярд канадських доларів. Сказано, що це будуть дрони, боєприпаси, броньовані машини. Все таке почне доставлятися з наступного місяця. Але потім він говорив про ці сили після припинення вогню. Він сказав, на думку Канади, нереалістично, що єдиною гарантією безпеки може бути сила Збройних сил України.
Це потрібно підкріпити та посилити. Ми працюємо разом з нашими союзниками в коаліції бажаючих і з Ukraine над модальностями цих гарантій безпеки на суші, в повітрі та на морі. І я не виключаю присутності військ. Трохи багатослівно, я маю на увазі, він економіст за освітою. Будь-хто, хто починає говорити про модальності гарантій, ну, ви знаєте, ймовірно, має фінансову освіту. Але, знаєте, це велика цифра – мільярд канадських доларів. Отже, Канада і Марк Карні, можливо, сильніші, ніж його попередник, пан Трюдо. Але щодо продовження коаліції бажаючих, вчора відбулася віртуальна зустріч, яку співголовував начальник штабу оборони Великобританії, адмірал сер Тоні Радакін. Або співголовував з французами. Коаліція бажаючих на даний момент є спільним англо-французьким проектом. Але мені сказали, що в цій віртуальній зустрічі брали участь щонайменше 30 інших країн, зокрема Канада. І щоб завершити на цьому, Марк Карні сказав, що Канада буде продовжувати свою роботу в коаліції з повернення дітей, зусилля, спрямовані на те, щоб повернути більше, сподіваємось, усіх українських дітей додому.
Ну, це добре чути. Але перш ніж ми продовжимо, у мене є запитання про Китай. Я думав, що Китай неодноразово заявляв, що вони дуже зацікавлені, щоб війна в Україні продовжувалася, щоб ніхто, дійсно ніхто не звертав уваги на Тихий океан, а особливо на США. Як ви думаєте, чи їхнє твердження про відправлення миротворчих військ – це просто данина моді ООН і
Опублікованому в соціальних мережах у Ну, я не знаю, чи це просто слова. Це майже як план Путіна. На перший погляд це звучить дуже корисно. А потім, коли дивишся трохи далі, це, можливо, зовсім навпаки. Я маю на увазі, це може бути закодоване повідомлення до Росії, щоб сказати: давай, друже, тобі потрібно почати рухатися до якоїсь форми угоди про припинення вогню. Ці побоювання щодо шпигунства Китаю в Україні можуть бути трохи перебільшені. Але я не думаю, що Путін був би сильно засмучений, якби в цю силу були включені китайські війська, тому що вони, я б уявив, були б більш схильні бути м'якими щодо позиції Росії. Тож я думаю, що це скоріше послання не до Заходу, і сказати: не дивіться на мене в Тихому океані, на Тайвань і все інше. Я думаю, я б це інтерпретував більше як повідомлення Путіну, кажучи: дивись, ти знаєш, ми підтримуємо тебе, ми робили багато з нафтою протягом років, ми відправляли, знаєш, багато товарів подвійного призначення, які ти міг використовувати у своїх ракетах і все інше, але, знаєш, ми тепер говоримо про справжні війська. Але тобі потрібно почати рухатися до угоди про припинення вогню. Я думаю, думки вітаються.
Гаразд. Я зрозумів, я підумаю про це. Неділя була Днем Незалежності України. Як його відзначали і що сталося?
Так, президент Зеленський, відповідаючи на повідомлення від короля Чарльза, сказав, що король був справжнім натхненням. Отже, у повідомленні, опублікованому в соціальних мережах у неділю, король висловив своє найбільше і найглибше захоплення українським народом і закликав до справедливого і тривалого миру. Тепер пан Зеленський, який був у національному вбранні під час прес-конференції в Києві, відповів, опублікувавши: «Добрі слова його величності є справжнім натхненням для нашого народу в складний час війни».
Ми цінуємо лідерство Сполученого Королівства у підтримці України та нашої справедливої справи, захисту свободи від тиранії та забезпечення тривалого миру в Україні та по всій Європі. Тепер все дуже добре, уряд тут. На урядових будівлях майорів український прапор, і Міністерство оборони тут оголосило про продовження операції «Інтерфлекс». Ви пам'ятаєте, що це навчальна програма. Британія навчила десятки тисяч українських військових. Це продовжено до кінця 2026 року. Тепер на цих святкуваннях Дня Незалежності в Києві також був присутній Кіт Келлог, спеціальний посланець США в Україні. Пан Зеленський вручив пану Келлогу державну нагороду, вручивши йому медаль орден заслуг. Містер Келлог, очевидно, сказав президенту Зеленському: ми це зробимо, що б це не означало. До речі, містера Келлога місцеві в Україні називають покровителем Києва, бо, очевидно, коли він у столиці, немає ракетних ударів. І це сталося в неділю. Удари були по всій країні, але не було ракетних ударів по Києву. Тепер збіг чи причинність, я не знаю, але деякі знають його як покровителя Києва. Ось так. Це було, коли Марк Карні був у місті, говорячи всі ті речі, які ми щойно згадали про зброю та все інше, але поруч з паном Карні президент Зеленський сказав: Україна ще не перемогла, але вона точно не програла війну. Він описав Україну не як жертву, а як бійця. Було в контексті до звіту про удар по Усть-Лузі на захід від Санкт-Петербурга, а також іншого удару, який якраз відбувся в Курську. Тепер він знову сказав, він це повторив. Президент Зеленський сказав, що готовий зустрітися з Володимиром Путіним. Він сказав, що готовий зустрітися з ним один на один, зазначивши, що це буде найефективніший шлях вперед. Чому у них немає дати? Ну, Дональд Трамп має відповідь на це. Він сказав, що Путін не хоче зустрічатися із Зеленським, тому що, цитую, він його не любить. Думаю, ми і так це знали. Я маю на увазі, ви пам'ятаєте, в Алясці на тій дуже короткій прес-конференції, на якій я був лише близько 8 або 9 хвилин. Головним висновком з цього було, очевидно, ця двостороння зустріч. Двостороння зустріч, яка мала відбутися між Зеленським і Путіним, а потім тристороння, коли Дональд Трамп мав долучитися. Але, очевидно, з того часу Путін, знаєте, що вони роблять, вони погоджуються, погоджуються, погоджуються. Ми б із задоволенням це зробили, якби тільки можна було вирішити ці кілька маленьких питань спочатку. І так швидко, як блискавка, нічого не сталося. Сергій Лавров у неділю сказав, що перед зустріччю двох лідерів має бути порядок денний. Я маю на увазі, я думаю, ми знаємо, що це за порядок денний, і це не схоже на росіян, щоб не мати порядку денного. Я маю на увазі, у них завжди є порядок денний. Тож, знаєте, це просто затягування. Містер Трамп запитав, чому, на його думку, Путін так не хоче зустрічатися з президентом Зеленським. Він сказав, тому що він його не любить. Вони дійсно не люблять один одного. Я не знаю, чи зустрінуться вони. Можливо, зустрінуться, можливо, ні. Вони не дуже добре ладнають. Добре.
Трамп сказав, що розмовляв з Путіним після дзвінка минулого понеділка, коли всі європейські лідери та Зеленський були в Білому домі. Він сказав, кожна розмова, яку я маю з ним, тобто з Путіним, це хороша розмова. А потім, на жаль, бомба завантажується в Київ чи кудись, і тоді я дуже злюся через це. Він все ще думає, що угода може бути можливою. Він каже, я думаю, що ми закінчимо війну та інше. З семи, які я вирішив, я думав, що це буде найлегше з групи. Тож, незалежно від того, що ви думаєте про математику, минулого тижня він казав, що вирішив 6 війн за 6 місяців, що він президент. Тепер він каже 7. З 7, які я вирішив, я думав, що це буде найлегше з групи. То що це таке? Я не знаю, що таке інше число 7, якщо він не включає Росію Україну, що, як ви знаєте, явно не вирішено. У будь-якому випадку, так, я не надаю великого значення цим словам. Я повідомляю вам про це, тому що це сталося, і це говорить президент Сполучених Штатів. Однак, що він дійсно зробив, що може бути точнішим, він надав кілька деталей про роль, яку США можуть відіграти в будь-якому майбутньому пакеті безпеки для України. І він виключив відправку американських військ, якщо буде досягнуто будь-яке припинення вогню або мирну угоду, але сказав, що військово-повітряні сили можуть допомогти патрулювати небо. Тож вчора він сказав, що хоча ми не знаємо жодних деталей угоди, Америка надасть підтримку Україні та Європі. Він сказав, Європа надасть їм значні гарантії безпеки, і вони повинні це зробити, бо вони там поруч. Але ми будемо залучені з точки зору підтримки, щоб допомогти їм. І я думаю, якщо ми досягнемо угоди, а я думаю, що ми досягнемо, але якщо ми досягнемо угоди, у вас не буде, я не вірю, що у вас буде багато проблем. Але ми підтримаємо це, тому що я хочу зупинити вбивства людей. Як я сказав минулого тижня, я дуже нервую. Я маю на увазі гарантія, це досить чорно-біле, це бінарно, це або один, або нуль. Це гарантія, або її немає. Це тому, поки ми насправді не побачимо, що це таке, говорити про гарантію, я думаю, передчасно. Тепер резервна копія для гарантії, яка може існувати або не існувати, це все трохи розпливчасто. У будь-якому разі, це те, що він сказав. Чи просунуться дебати, я не знаю. Однак він сказав, що США більше не мають справ безпосередньо з Україною щодо військової допомоги. Він сказав, ми маємо справу з НАТО, ми не маємо справ з Україною. НАТО запитує ракети, вони хочуть патріоти, вони хочуть ракети. Ми даємо ракети НАТО, НАТО платить нам повністю і робить, що хоче. Очевидно, я цього не знав, мені треба почати називати його президентом Європи. І він каже, що тут люди називають його президентом Європи, тому що його так поважають. Вони називають мене президентом Європи, що є честю. Мені подобається Європа, і мені подобаються ці люди. Вони хороші люди, вони великі лідери. Ось так. Я хотів би знати, з ким він про це говорив. Так, якщо хтось називав Дональда Трампа президентом Європи, дайте нам знати. І нарешті з Білого дому ти повинен знати, Адлі, вчора було широке інтерв'ю. Джей Ді Ванс, віце-президент, згадав низку поступок, які, за його словами, показують, що Кремль серйозно налаштований на завершення війни. Чи вони справжні, чи просто призначені для того, щоб обдурити Білий дім, він дав трохи загадкову відповідь.
Але він сказав про очевидні компроміси Путіна. Москва нічого не пропонувала за останні 3,5 роки боїв, і вони стали можливими лише завдяки пану Трампу. Все ще не сказав, що саме це було. Він сказав: я думаю, що росіяни зробили значні поступки президенту Трампу вперше за 3,5 роки конфлікту. Він говорив з NBC's Meet the Press у неділю ввечері. Джей Ді Венс сказав: я не казав, що вони поступилися у всьому, але те, на що вони погодилися, це визнання, що Україна матиме територіальну цілісність після війни. Я не впевнений, що вони це зробили, якщо бути абсолютно чесним, він продовжив. Він сказав, вони визнали, що не зможуть встановити маріонетковий режим у Києві. Путін дуже чітко має таке бажання. Венс завершує, він каже, і важливо, що вони визнали, що буде певна гарантія безпеки територіальної цілісності України. Я справді не думаю, що Росія це зробила. Ну, вони сказали, що можуть бути відкриті до цього, якщо матимуть право вето на це. Отже, напрямок руху зрозумілий, навіть якщо деталі того, що вони кажуть, лише заплутують ситуацію. Але я не бачу жодного бажання привести Путіна на цю двосторонню зустріч із Зеленським. Я не бачу жодних наслідків за відмову погодитися на припинення вогню, або, можливо, у нас є ще 2 тижні невідомо чого. Я не знаю, не дуже обнадійливі повідомлення від адміністрації США за вихідні.
Україна The Latest – це оригінальний подкаст від The Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та слідкувати за всіма новинами, аналітикою і репортажами з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на сайті www.telegraph.co.uk/Ukraine The Latest. На нашому вебсайті також є блог про Україну в режимі реального часу, де ви можете стежити за оновленнями протягом дня, включаючи думки регулярних учасників цього подкасту. Те ж саме ми робимо і для інших міжнародних новин, що надходять. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому застосунку для подкастів і залиште нам відгук, оскільки це допомагає іншим знайти шоу. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про нас у вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб задати запитання або залишити коментарі, написавши на електронну пошту ukrainepodtelegraph.co.uk. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на Х. Наші акаунти вказані в описі цього епізоду. Нас особливо цікавить, звідки ви нас слухаєте. Дякуємо і найкращі побажання з Лондона.
Переклади виконані Миколою Кузьміним та Альоною Гливко з St James's Foreign Policy Group.